Підсумуємо головні події тижня. В студії Тетяна Коровайчук. Добрий вечір. Коротко про теми випуску. Енергоатом у дві тисячі чотирнадцятому році досягнув найвищого показника виробництва електроенергії за десятиріччя. Непомітна широкому загалу їхня робота надзвичайно важлива, адже саме вони контролюють один із головних механізмів атомної електростанції. Докладно про працю турбіністів. Замість квітів та подарунків до восьмого березня – дизельний генератор. Працівниці цеху ТАВ відмовились від традиційних вітань та придбали подарунок для військових АТО. Великого Кобзаря вшанували в місті атомників у день народження, його двісті першу річницю, до пам'ятника Тарасу Шевченку урочисто поклали квіти, читали вірші та говорили про знакову для кожного українця особистість. Кузнецовські спортсмени здобули блискавичну перемогу у грі чемпіонату області з баскетболу, яка пройшла в спортивній залі Палацу культури. Енергоатом у дві тисячі чотирнадцятому році досягнув найвищого показника виробництва електроенергії за десятиріччя. Фактичне розмороження реалізації проєктів диверсифікації поставок ядерного палива та будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, а також інтенсифікацію програми імпортозаміщення поставок обладнання на АЕС було названо як головні досягнення НЕК «Енергоатом» у дві тисячі чотирнадцятому році на засіданні балансової комісії компанії, яка проходила минулого тижня у Києві. У своїй доповіді президент компанії Юрій Недашковський відзначив, що торік частка «Енергоатома» у загальному обсязі виробництва електроенергії в Україні становила сорок вісім цілих шість десятих відсотка, що є найвищим показником за останні десять років. Усі планово-попереджувальні ремонти виконано із скороченням термінів на майже вісімдесят сім діб, що дозволило додатково виробити дві цілих вісім десятих мільярда кіловат-годин електроенергії. І загалом, за підсумками роботи балансової комісії, після звітів кожного відокремленого підрозділу компанії, діяльність усіх підрозділів «Енергоатома» отримала позитивну оцінку. Турбіна – один з головних механізмів, задіяних у процесі виробництва електроенергії. Об'єктив нашої відеокамери зафіксував потужне обладнання, яке обслуговує персонал турбінного цеху номер один Рівненської АЕС. Трудові будні турбіністів далі в сюжеті. Машинний зал енергоблоків один два. Тисячі тонн металу. Кожна деталь, найменша, виконує свою важливу роль і є значущою для всього велетенського організму атомної станції. Турбіна – один з головних механізмів, задіяних у процесі виробництва електроенергії.
Завдяки їй теплова енергія перетворюється у механічну, а генератор, що знаходиться на одному валу з турбіною, виробляє електричний струм. Через об'єктив нашої відеокамери ви бачите, наскільки потужне обладнання обслуговує персонал турбінного цеху номер один Рівненської АЕС. Запорукою того, що енергоблоки працюватимуть надійно та без зупинок, розповідає начальник Т Ц один Володимир Анур'єв, є суворе дотримання усіх стандартів та вимог до експлуатації і ремонту турбінного устаткування. Наводить переконливий приклад.
Сама турбина собирается с допусками около ноль целых два десятых миллиметра, ноль целых двадцать пять сотых миллиметра. То есть представьте себе многотонное, э, оборудование длиной семнадцать метров, весом по семнадцать тонн, собирается с точностью на этих параметрах около нуль, не около ноль целых два десятых миллиметра допуск. Если сравнить с швейцарскими часами, то швейцарские часы сделаны молотком по отношению к турбине. Вот так.
Експлуатація та ремонт турбінного обладнання вимагає величезної відповідальності і професіоналізму працівників.
Две крышки многотонные с-, соединяются вместе. Мы проверяем щупом зазор между многотонными крышками Ц В Д ноль целых ноль четыре миллиметра. Вот это ремонтный персонал подгоняет до такой степени за, э, поверхностя, что щуп четыре сотых миллиметра не проходит. Вот представьте, какие должны быть точности.
Машиніст-обхідник Олександр Богданов понад двадцять років працює у турбінному цеху. В його посадові обов'язки входить що дві години здійснювати обхід обладнання, візуально та на слух контролювати параметри його роботи, аналізувати показники приладів.
Каждый прибор обозначает, показывает цифры, каждая цифра что-то обозначает. Если нормальный режим работы, то есть давление одно, то есть поменяли цифры, то есть уже глядя только на приборы, значит, даже не имея никакой информации, я знаю, что какое-то идет, идет изменение в оборудовании. То есть выведено оборудование в ремонт, значит, давление уже другое.
У машзалі ми бачимо загальну картину обладнання. Окремі процеси в роботі турбінного устаткування контролюються на блочному щиті керування. Контроль параметрів та показників цілодобово здійснює оперативний персонал. Тому до підготовки на посаду провідного інженера з управління турбіною та начальника зміни турбінного цеху ставляться надзвичайно серйозно. Так, якщо у працівника є необхідний досвід роботи в цеху, на кожну із цих посад розробляється індивідуальна програма підготовки. Роман Петров нині проходить підготовку на посаду начальника зміни цеху.
Мы проходим теоретическую подготовку в эн тэ цэ, потом идет время на стажировку на месте работы. Дальше проходим тренажерные подготовки, аварийные ситуации разбираются.
И проверка знаний.
Окрім цього, кандидат на посаду обов'язково має пройти психофізіологічне обстеження на здатність діяти у надзвичайних ситуаціях. Загалом індивідуальна підготовка на посаду провідного інженера з управління турбіною та начальника зміни турбінного цеху триває шість-сім місяців. Начальник Т Ц один розповідає, цех поповнюють молоді фахівці, випускники профільних вузів Київського та Одеського політехнічних університетів із середнім балом диплома не нижче чотирьох з половиною балів.
Ну, молодые люди, я скажу, ну, к примеру, Богданов Роман, он в цехе работает пятый год, но уже пошел обучаться на э, ВИУТа. Проявляется активным, интересующимся, э, знающим. И он не один, почти все такие. Почти все такие из вновь пришедших, вот такие ребята, компьютерная техника для них это на «ты», они все понимают, знают, как современные теперь люди. Точно так же разбираются в железе.
Много наставников для молодого поколения, также э, с очень хорошим досвідом. Прекрасно ставятся молодые люди к замечаниям э, старшего поколения, то есть не обижаются, берут это все, как говорится, себе на ус мотают.
Нещодавно успішно завершено планово-попереджувальний ремонт першого енергоблока. Він став до роботи на п'ять діб раніше від запланованого.
Пустили без сучка и задоринки.
А це для держави додаткові кіловат-години електроенергії. Безумовно, завдяки і професіоналізму турбіністів. Щороку на Рівненську АЕС приходять молоді спеціалісти. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого поповнилися і ряди електроцеху. Як зарекомендували себе вчорашні студенти, від кого переймають досвід та як проходять їхні трудові будні. Про це Тетяна Камець розкаже.
Одной из форм работы с персоналом в соответствии с положениями, которые существуют в нашей компании, это есть работа со студентами, работа с высшими учебными заведениями, подбор персонала, адаптация персонала на рабочих местах. На нашей станции со многими вузами заключены специальные соглашения, в соответствии с которыми мы принимаем у себя студентов для прохождения практики, начиная с третьего курса, а также преддипломной практики выпускников, которые планируются к выпуску. Это такие высшие учебные заведения, как Львивская политехника, Киевский национальный университет ка пэ и, Одесский политехнический университет. В наш цех также направляются ежегодно такие студенты, начиная с третьего курса, как я сказал. Наша задача стоит закрепить за ними ответственных, опытных работников для того, чтобы присмотреться уже на этом этапе к студентам. У нас есть возможность скорректировать их дипломную работу, возможно, даже подсказать что-то, дать задачи по тем темам, которые интересны для нас.
Но э, поскольку мы работаем с этими студентами, э, мы к ним присматриваемся, и те, которые э, являются наиболее перспективными, они, конечно же, на будущее первые кандидаты для трудоустройства на нашу станцию. Вот. Ежегодно от двух до четырех э, таких выпускников, которые были несколько лет подряд на практике, мы принимаем на работу. Положительный момент от такой работы. Э, Ну, во-первых, как я уже сказал, э, приходя на работу, они уже имеют какой-то опыт, какие-то начальные навыки работы, поэтому гораздо быстрее такие люди адаптируются и буквально уже через месяц-два э, начинают работать как полноценные э, специалисты, выполняя те же задачи, что и э, работники, которые работают много лет. Психологически для таких специалистов гораздо проще влиться в коллектив, поскольку уже они знают, где э, собираются работать, где они работали. Э, И э, нет того стресса, который обычно переживают новые работники. Кроме того, что э, мы подбираем таких э, людей, мы имеем возможность э, участвовать в м, защите дипломных проектов, поскольку э, последние много лет э, специалистов нашей станции, это специалистов цехов, специалистов учебно-тренировочного центра, приглашают на комиссии по защите дипломов. И уже э, на- даже на таком этапе имеем возможность присмотреться э, даже к тем э, специалистам, которые не работали на Ровенской АЭС. В этом году мы приняли на работу четыре выпускника. Э, К сожалению, судьба многих э, потрепала, поскольку они учились э, в Севастопольском национальном университете. Кое-кто успел закончить еще, э, когда были времена более-менее благополучные. Многие перевелись э, в другие учебные заведения. На работу мы э, берем э, тех, кто показал себя достойно и показал свои знания, э, начальные навыки, стремление к тому, чтобы что-то узнать и работать. И э, приоритет мы даем именно тем, э, про которые сложились положительные отзывы. В этом году три специалиста у нас э, как раз на участок э, релейной защиты автоматики. Начальник участка Марчук Владимир Феодосьевич очень хорошего э, мнения о специалистах, которые пришли. Поэтому я считаю, что ну, такая работа, она правильная, и мы ее будем продолжать.
Увага всього світу сьогодні прикута до подій на сході України. Цю війну по-особливому відчуває кожен громадянин країни, адже саме там із ворогом воюють наші рідні, друзі, знайомі. Двічі на місяць з нашого міста виїжджає у зону конфлікту черговий вантаж допомоги військовим. Останній відправили напередодні восьмого березня. Про його особливість далі Оксана Колесник.
Цього разу захисникам України, зокрема хлопцям з вісімдесятої аеромобільної бригади, батальйону «Горинь», працівникам внутрішніх справ та іншим, доставили комплекти військової форми – бронежилети, біноклі, каски, саморобні буржуйки, ліки, сухі борщі та інші продукти харчування.
Але завеземо Купили ми біноклі. Ось на мені зараз зразок форми, як ви бачите, яку ми почали шити тут, в нашій швейній майстерні «Юна». Закуповуємо тканину, і вона в рази обходиться дешевше. Першу, як ви вже бачили, ми завезли. Хлопцям сподобалось, хвалять, форма хороша, якісна. Закупили також от ми п'ять біноклів, будемо вести на схід. Також ми ще закупили два генератори, також будемо вести їх, довозити хлопцям. Ну, форми ми сьогодні повеземо двадцять комплектів літньої і шість комплектів зимової. То, що зимову ми вже завезли раніше.
Та найцінніше, що отримали бійці вісімдесятої аеромобільної бригади – генератор, який придбали саме завдяки працівникам цеху теплової автоматики та вимірювання Рівненської АЕС. Сьогодні жінки беруть активну участь в економічному та політичному житті країни. Вони не поступаються чоловікам ні професійними якостями, ні активною життєвою та соціальною позицією. Українки в цей нелегкий для країни період стали надійною опорою для своїх чоловіків, братів, батьків та синів, які захищають нас від ворога. Більшість підтримку прагнуть висловлювати не тільки словами, а й справами. Працівниці цеху теплової автоматики та вимірювань вкотре продемонстрували свою патріотичну позицію та прагнення активно висловлювати її. Цьогоріч вони вирішили відмовитись від традиційних подарунків від чоловіків-колег до свята восьмого березня і придбати за ці гроші конче необхідну на передовій річ – генератор.
Шановні і дорогі захисники, вісімдесята аеромобільна бригада. В цеху нам дарують цукерки на свято. Так легко прожити без них. Ми краще купили для вас генератор замість цукерок отих.
Ви бачите, які чудові дівчата працюють в цеху ТАВ. І я думаю, що вам буде трішечки там легше, коли ви знаєте, що вас вдома чекають, люблять, шанують. І слава вам, і вам велике спасибі за те, що ви є, за те, що ви робите. Дякую.
Слава Україні!
Звичайно, сподіваються, як і усі, що війна нарешті закінчиться, але навчені досвідом розслаблятись не поспішають та збирають черговий вантаж для тих, хто готовий до останнього боронити незалежність нашої країни, мир та спокій усіх її громадян.
Урочистим покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку відзначили дев'ятого березня у місті двісті першу річницю від дня його народження. У патріотичному Кузнецовську, де громада самотужки спорудила пам'ятник Кобзарю, вшанувати видатного поета охочих зібралося небагато. І все ж пророче слово Шевченка лунало, торкалося серця кожного присутнього. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці Шевченкові слова болем і щемом відлунюють сьогодні у серцях українців, як і вся поетична спадщина Кобзаря.
Чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу?
Вітре буйний, ти з морем говориш, Заграй ти з ним, збуди його, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже синє море, де його поділо.
дев'ятого березня з нагоди двісті першої річниці від дня народження квіти до пам'ятника Шевченку поклали і в Кузнецовську.
Тарас Григорович є нашим сучасником. Він сьогодні став поруч з нами на барикадах на Майдані. Він сьогодні поруч з нами на війні за незалежність. Він сьогодні надихає наших хлопців, що треба боротися, не зупинятися. Тому що хто бореться, той завжди перемагає.
Переклад із грецької цього імені бунтар. У слові Тарас є частинка, є корінь тара, який у давніх українців означав зірка. А у тому корені є ще один корінь, який означав е, Бога життя, сонце, Ра, який ми бачимо і в словах радість, в словах храм, в словах правда.
Палке слово Тараса розбудило українців. За волю і правду полягли герої Небесної Сотні. Сьогодні вони поруч із Кобзарем, як борці за незалежну і квітучу Україну. А на передовій бійцям часто додає снаги і віри старенький зачитаний Кобзарик.
А мають вони його, мабуть, через те, що у ньому, в цьому кобзарі, сконцентрована так само надзвичайно велика енергетика. Перелита в слові, правдивому слові, вільному слові, бо це те, за що боролась завжди Україна, правда і воля.
Тут біля пам'ятника Шевченка зібралося небагато людей, хто виділив час і прийшов вшанувати видатного сина України. Голова міської просвіти Людмила Грекова висловила думку, що нам потрібно іще вчитися читати Шевченка. Лише тоді прийде справжнє розуміння його творів. І лише тоді люди йтимуть до Тараса не в силу посадових обов'язків, а за покликом серця. Вихідними у місті проходив обласний чемпіонат із баскетболу серед чоловіків. У поєдинку за перемогу зустрілися команди баскетболістів із Кузнецовська та Березного. Яким було протистояння, дивіться в наступному сюжеті.
сьомого березня у спортивній залі Палацу культури В П Р С відбувся обласний чемпіонат з баскетболу серед чоловічих команд. Участь у ньому взяли дві команди – Кузнецовська від Рівненської А Е С та команда з Березного «Оріон». Гра була запеклою та видовищною. Учасники демонстрували відмінну підготовку, чудову техніку та спритність.
Для того, щоб бути у гарній фізичній формі, Віталій Черевко, учасник кузнецовської команди, тричі на тиждень завзято тренується у спортзалі П К Р С. Крім того, ходить в тренажерний зал. Здобути перемогу, розповідає Віталій, допомогла не тільки належна спортивна підготовка, а й дружня атмосфера в команді.
Емоції незабутні. Командний дух допоміг нам перемогти сьогодні.
Кожен із суперників також наполегливо намагався вибороти жадану перемогу у супротивника, проте не вдалося. На думку Олександра Прохонюка з Березного, перемогти завадила відсутність злагодженої командної гри. Загалом зустріч пройшла у позитивному настрої та на піднесених емоціях. З різницею майже у сімдесят очок баскетболісти РаЕС виграли з рахунком дев'яносто шість двадцять сім.
Незважаючи на рахунок, гра була складною, і суперник продемонстрував достойний баскетбол, доставив нам немало проблем, проте ми досягли позитивного результату. Я задоволений.
Віталій Черевко сподівається, що з позитивним результатом зіграють і на виїзній грі цими вихідними.
Постараємося на виїзній грі продемонструвати такий самий баскетбол, як і сьогодні.
І на завершення традиційна інформація. За минулий тиждень з п'ятого по одинадцяте березня швидка допомога сто вісімдесят чотири рази виїжджала за викликами громадян. У цей же період в пологовому відділенні народилось дев'ять немовлят, п'ять хлопчиків і чотири дівчинки, повідомили у медсанчастині. Наступний тиждень принесе нові події. Бажаю, щоб вони були винятково приємними, а канал «Енергоатом» продовжує свою роботу. Приєднуйтесь, я ж кажу вам до побачення.